В історичному музеї пройшов прем'єрний показ міні-вистави "Григорій Сковорода. Подолання світу або праця з невідомим". Актори молодіжного театру дослідили та прочитали тексти українського Сократа, щоб у рік його трьохсотрічного ювілею нагадати сучасникам, про що думав мандрівний філософ і на які питання шукав відповіді.
Тож не варто нам, залюбившись у землю, віддавати їй судом своїм те, що єдино Богові належить. Так?
Ми живемо у вирі тіктоковського, інстаграмного такого культурного простору, якщо це можна назвати культурним простором, в якому теж не менш постають питання досягнення особистого щастя або пізнай себе. І ті ж самі базові питання ставив і Сковорода. От як воно сьогодні відгукується, які, власне, відповіді дає нам сьогодні Сковорода зі свого минулого, адже він переймався тими самими питаннями. Оце ми й досліджуємо сьогодні завдяки його текстам.
Глядачі почули думки, байки мислителя з відомих творів "Блажений Єродій", "Наркіс" та "Потоп зміїний", який є його останньою предсмертною роботою. На думку режисера вистави Романа Покровського, мова Сковороди надзвичайно поетична та метафорична.
Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає.
Старша наукова співробітниця історичного музею Світлана Половнікова говорить, що співпраця з молодіжним театром протягом багатьох років є дуже вдалою. Готуючись до прем'єри, вона знайшла факти, що поєднують Сковороду з Чернігівщиною. Хоча мудрець під час своїх мандрів не відвідував наш край, але його годинник колись був серед експонатів музею.
Книжкові скарби дуже великі і багато дуже видань, присвячених Сковороді і творів його, зберігаються в бібліотеці нашого музею, ну, але, на жаль, автографа Сковороди немає. Два пам'ятника Сковороді були встановлені в Сковородинівці, де він похований, де знаходився, на жаль, зараз частково втрачений музей Григорія Саввича Сковороди, у Лохвиці на батьківщині Сковороди, автором яких був скульптор Іван Кавалеридзе, дитячі роки якого пройшли на Чернігівщині. А всі чернігівці знають пам'ятник Богдану Хмельницькому, автором якого був саме цей скульптор.
третього грудня Григорію Сковороді виповниться триста років. Попри повномасштабну війну, ювілей відзначатиметься в країні на державному рівні.